Літо це не тільки пора відпусток та відпочинку, але й час, коли відбувається серйозне навантаження для будь-якого організму. Улітку від спеки особливо страждають люди з серцево-судинними легеневими захворюваннями, а також маленькі діти. Дуже добре, якщо є можливість втекти від спеки на море. Але що робити, якщо доводиться знемагати у суворих міських умовах? Нікопольчани охоче розповіли нам, як вони тримаються у спекотну погоду. Дома під кондиціонером іноді спасаюся. Воду, да, так, 1,5 літра в день, стараюся піти. Домагають. Хожу на пляж. Ну, що ще? Ну як? П'єш багато води? Да, П'ю багато води, там сок. Панамку нос. Да, носю панамку, літню одежу, таку прохладну, щоб. Коли вітер дує, щоб хорошенько було. Саме головне – не в такий час пік, Вот по именно что с 12 там, когда палит солнце, желательно находиться в тенечке. Водичку п'ємо, компоты варим. Сейчас как раз вишня, черешня, клубника. Тут видите, сегодня без головного убора. Забыла просто это очень тяжело. Все не пожалуйста. Кому дорого свое здоровье, одевайте головные убори. Всі мужчины, женщины, дети, все. про то, как треба поводить себя, спеку, розповість специалист Валентина Горена. Резкий перепад температуры, как и стойка высокая температура, это всегда вредно, как бы и опасно для здоровья. Ну что нужно и необходимо, ну постараться в меру возможности не выходить. Если нет острой необходимости, если уже есть такая необходимость выйти, пожалуйста, по намки на голову, косыночки, особенно как бы женщины, мужчины обязательно голову голову прикрывать. Деток лучше стараться, конечно, на солнце. особливо маленьких дітей до 12 років стараться сильно на сонце не показувати. Стараться держать їх в тіньочки. По-перше, сонце шкідливе, якби і для неакріпшеної черепної коробки, так і для шкіри дитини. Якщо вам доведеться надавати першу медичну допомогу людині, яка знепритомнила від сонячного удару, то вам необходимо выполнить наступные действия. Если уже случилось так, что человек, ну как просто в народе говорится, получил солнечный удар, то этому человеку надо дать э, напиться воды, положить попробовать положить какое-то мокрое полотенце или что есть подручных материалов на голову. Если нет, хотя бы попробовать облить его водой холодной. И, конечно, надо попробовать привести его в чувство перевести его в тенистое, в тенистое как бы место. Если этого не удается Слівіїті штучі кабиліні приходять це знання. То сілі є проблеми, визивайте бізнес скорую помож. Я кажуть, у народі береженого Бог береже. Отже, намагайтесь як мога довше знаходитися у прохолодних місцях та менше на сонці. Ходіть, босоніж та носіть легкий одяг. А також не забувайте про капелюх чи панамку, коли виходите на подвір'я. Пийте багато рідини. І тоді ваше літо принесе вам лише яскраві враження.